Рій "Отамани" комунального закладу "Сватівський ліцей №6" Сватівської міської ради Луганської області вітає всіх з Днем Державного прапора та Днем Незалежності України.
28 січня 1992 року Верховна Рада України прийняла постанову про Державний прапор України. Синьо-жовтий стяг є символом нашої країни, втіленням національної єдності, честі та гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення.
Тримаєм рідний прапор у міцних руках і горді тим, що українці. Це він веде нас до ясних звитяг, нехай бронею стане від усіх чужинців.
Прапор – це наш історичний дух, наша совість і символ нашої незламності. Це вічно жива пам'ять і вічна мрія нашого народу. Під його знаменом ми йшли до проголошення самостійної української держави. А сьогодні виборюємо незалежність української держави у кривавій війні проти російського окупанта.
Гордо майори над батьківщиною стяг нашої волі, єдності та могутності. Нехай у кожному домі українців повстає наш прапор, оберіг щасливого майбутнього української держави.
24 серпня 1991 року Верховна Рада України затвердила Акт незалежності і Україну проголошено незалежною демократичною державою.
Дорогі друзі, нехай навіть у темні години ворожої навали в серці яскраво горить шевченківський вогонь любові до рідної України, країни гір і степів, швидких річок і золотих полів, зелених лісів і глибоких морів, відважних і гордих, гідних і люблячих людей.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво? Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто й незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Слава Збройним силам України! Слава незламному українському народу! Нехай переможним і мирним буде небо над нашою державою!
З днем народження, рідна країна!